В рамках процесу деколонізації в Кременчуці більше сотні об'єктів вже перейменовано. Сьогодні міська комісія з питань найменування об'єктів топоніміки розглянула результати п'ятої черги публічного голосування за нові назви вулиць Кременчука. На голосування було висунуто найменування двадцяти вулиць. чотири тисячі двісті сімдесят троє кременчужан зробили свій вибір. Члени комісії активно обговорювали можливі варіанти назв та голосували за їх прийняття.
Кременчуцька міська рада вже перейменувала сто сімнадцять об'єктів.
До засідання комісії долучилися і військові, які також висловили свою думку щодо запропонованих назв для вулиць. Зокрема, Григорій Угніч розповів про воїна, на честь якого було запропоновано перейменувати вулицю Чкалова.
Вони всім підрозділом пішли в розвідку одного з підрозділів Збройних сил під Бахмутом. І, ну, не буду всіх під, подробиць його гибелі, але він відправив хлопців, взяв вогонь на себе і загинув. Я вважаю, що його син має жити на вулиці імені свого батька.
Минулого засідання члени комісії затвердили назви тридцять однієї вулиці. Цього разу більшістю голосів комісія визначилася з новими назвами по двадцяти об'єктах, які згодом будуть подані депутатам міської ради на затвердження. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.